Так от, молода людина каже: Біблія – антинаукова книга. Я відповідаю, звідки ви це взяли? Ось подивіться, на перших сторінках Біблії перші вірші говорять, що на початку Бог створив небо та землю і сказав: нехай буде світло. Ось ти з чого складаєшся, кажу йому. Подивись на себе уважно, хто ти? У тебе є тіло? Є. Значить, ти матерія. Матерія. Ця матерія де рухається? В просторі? В просторі. В часі? В часі. Енергія всередині є? Добре поїв. Енергія є, піч топить? Є. Отже, ти складаєшся з чотирьох складових, як і весь всесвіт. Матерія, енергія, час та простір. Спробуй забрати хоча б щось одне. Забери тебе з часу. Житимеш? Ні. Труп. Забери в тебе матерію. Неможливо. Забери душу та дух. Енергія пішла, і життя закінчилось. Тобто чотири складові світобудови створені одночасно. До цих пір наука не може визначити, звідки взялося життя, коли почався час. Що було першим, але Біблія в перших віршах каже: на початку, це час, Бог створив небо, це простір, і землю, матерію, і сказав: нехай буде світло, енергія. Чотири складові Всесвіту у перших віршах Біблії. Біблія – наукова книга. Алілуя! Слава Ісусу Христу! Тому кажу, малий, землі на мільярди і людям на мільйони років. Є геохронометри Всесвіту. Час прив'язаний до простору, до матерії та енергії.